Місту Звягелю та району повернули історичну назву. У Житомирі попрощалися із загиблими військовими. В обласному центрі переселенців навчають українській мові.
Місту Звягель повернули історичну назву. 16 листопада депутати Верховної Ради України проголосували за перейменування Новограда-Волинського та Новоград-Волинського району. Змінити назву намагались з 2018 року.
Слухалися думки, було голосування, і більшістю голосів якраз на громадських слуханнях було рекомендовано розгляд даного питання на сесії міської ради. Сесія міської ради, сесія районної ради і сесія обласної ради, а всі визначилися за прийняте рішення. Весь процес, який проходив, він був дуже складним, тому що завжди є групи людей, які ініціювали це питання, ініціативна група. Є люди, навіть у більшості своїй, я скажу так, які, будемо так говорити, байдуже до цього відносилися. І от є група людей, яка була налаштована дуже категорично проти всіх цих змін.
Ну, я не хотіла, щоб перейменовували.
Я думаю, що людям цей дискомфорт, він там год-два і він мине, буде Звягель.
Дуже гарна назва, тим паче історична. Потрібно свою історію продовжувати.
Місто називалося Звягелем до 1795 року. Тоді указом Катерини II місто змінило назву на Новоград-Волинський.
Звягель – це історична назва, яка існувала як мінімум 364 роки. Приватне місто Звягель було викуплено за 300 тисяч золотих і перейменовано. Хоча, я би сказав, це не перейменовано, тому що в указі сказано, що при місті Звягель заснувати Новоград-Волинський. При, нема слова перейменований. І 227 років іде отаке, точиться суперечки, боротьба за повернення цієї історичної назви.
Юристка Наталія Грабовська розповідає, що змінювати дані в паспорті та прописку жителя міста не потрібно.
Що стосується всіх документів, вони залишаються дійсними. На законодавчому рівні не встановлено термінів будь-яких для зміни чи то місця реєстрації фізичної особи, чи то для зміни установчих документів. Що стосується штамів, печаток, наразі взагалі це не є обов'язковим. Це можна зробити за потреби.
Скільки коштуватиме міському бюджету заміна табличок зі старою назвою, поки не обрахували.
Ще ніякого питання бюджету не розглядали. Я точно знаю, що нам потрібно буде встановити два в'їзні знаки, да, що це, можливо, буде найбільш вагоме у бюджеті. Але, власне, ці речі ми планували ще в 19-му і в 20-му році встановлювати в'їзні знаки з назвою Новоград-Волинський. Ми їх не Затормозили, будемо так говорити, чекали цього моменту, і от зараз вони будуть реалізовуватися.
Дмитро Поліщук, Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
У Житомирі в Михайлівському кафедральному соборі попрощались з двома військовослужбовцями – Сергієм Солошаком та Максимом Бугирою. 37-річний Максим загинув 26 березня цього року від кулі снайпера.
Під час штурму населеного пункту Кам'янка. Дуже багато хлопців полягло на той час. А ось таки територія була окупована, а ось таки недавно в вересні територію звільнили. І от 1 листопада я знайшла свого чоловіка. Це моє все було.
Дуже жаль. Він у мене виріс з моїми хлопцями. Трудяга, любив людей, любив труд. Виріс в колгоспі, батьки робили.
Максим народився у 1984 році у селі Межирічка Житомирського району. І так трапилося, що ще коли він був підлітком, у нього пішли з життя батьки. І хлопчик вчився, навчався в Межиріцькій загальноосвітній школі, а вже закінчував у Бердичівській школі інтернату навчання. Після того він закінчив з відзнакою Бердичівське професійно-технічне училище і мріяв вчитися далі, але служба в армії перервала його мрії. І він дуже пишався тим, що він службу у Збройних силах України проходив у нашому славетному Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. На сьогоднішній день він був щасливим татусем чотирьох дівчаток, чотирьох красунь, які дуже любили свого татка.
Максим Бугира пішов до військкомату після початку російського повномасштабного вторгнення, а 27 лютого поїхав виконувати бойові завдання.
Пішов до військкомату і з перших днів він став на захист України. Але я маю Це не перший був його такий ось вчинок щодо захисту України, тому що він протягом 14-15 року захищав нашу Україну, а потім повернувся додому і працював на цивільних посадах.
Попрощалися сьогодні із військовослужбовцем Сергієм Солошаком, який у липні пішов на фронт добровольцем.
Сергій народився в 1986 році у місті Житомирі. Він навчався у нашому екологічному ліцеї, а після 7 класу він, як учень, який дуже любив технічні предмети, точні науки, він пройшов конкурс і став учнем нашого політехнічного ліцею при Житомирській політехніці.
Навчався, політехнічний інститут закінчив. Но на даний час він в Києві працював. Є така, він реставрував музичні інструменти і грав на музичні інструменти.
Він був обдарований таким талантом, він до чого доторкався, в нього в руках створювались дива. Він брав кусок дерева, він ніде не вчився, і випалював його так, що там створював якісь вази декоративні, потім якісь картини. Він, коли розпочалася ця масштабна війна, він сказав, що хто як не я, я мушу йти, щоб захищати той світ, в якому ми жили. Ми жили, дуже з ним були близькі, ми постійно десь подорожували. Він дуже любив природу, він беріг там, він створював електровелосипеди, сам робив, щоб не забруднювати навколишнє середовище, дуже беріг природу.
Він хотів жити. Дуже світла, прекрасна людина. Він хотів жити.
7 листопада, захищаючи населений пункт Терни Донецької області, Сергій загинув, героїчно загинув у бою, віддавши своє життя.
Кожна 16-та дитина, яка народилась на Житомирщині у 2022 році, недоношена, а це більше 400 немовлят із майже 8 тисяч. Через пережитий стрес у зв'язку із вторгненням Росії та проблеми зі здоров'ям мам почастішали випадки пологів на 35-му і 36-му тижнях вагітності.
Взагалі не очікувала, що вона так рано родиться. У нас дата стояла на 1 грудня, народились трошки раніше. Це, звісно, шок був, великий шок.
Таких як Марійка та її мама у відділенні станом на 17 листопада 25. Щомісяця на перинатальному виходжуванні до 100 передчасно народжених немовлят.
Ми навчаємо маму зараз годувати, воно ще груди не бере, але ми з пляшечки, з шприцами готуємо. Мама тільки з'явилося молочко, і бачите, воно виходжується в такому кювезі, інкубатор, як ми називаємо, воно повинно бути затемлене, тобто дитина повинна бути не бачити світла, бо внутрішньоутробно вона світла не бачить. Воно повинно тихо бути, щоб ми не грюкали на цю дитину. Тобто це вже називається сучасні технології виходжування дітей, коли темно, коли не шумно, і коли біля дитини, я навіть відкрию, ми маму питали, вона сказала, що можна. Бачите, отака укладочка. Бачите, дитина отримує ще живлення, тому що інше вона до кінця не може, скажімо, з'їсти те, що потрібно з'їсти. А далі вже, коли вона більш-менш навчиться контролювати свою температуру тіла, воно переходить в ліжечко.
Лікування таких дітей, як Марійка, безмедикаментозне. З ними, окрім лікарів, працюють психологи, ерго та фізіотерапевти. Разом із ними у відділенні також немовлята, які народилися і передчасно, і з важкими вадами.
Це дітки, які потребують штучної вентиляції легень, це важко недоношені діти, це діти з вродженими вадами, це діти, які потребують хірургічних втручань, тобто це патологія, яка ще виникла в них під час вагітності.
Так, тобто, на сьогоднішній день це дуже розширений список проблем, якими ми займаємось. Але в основному, якщо дивитися по статистиці цих дітей, це діти, які потребують довготривалого лікування і штучної вентиляції легень. На сьогоднішній день у нас перебуває, слава Богу, тільки одна дитинка недоношена. Бажано, хотілося б, щоб їх було, звичайно, якнайменше, але, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо тенденцію, що такі дітки народжуються. Якщо дивитися по тій ситуації, яка зараз у нас відбувається в країні, тобто війна, да, то на сьогоднішній день, на жаль, недоношених діток стало більше.
Перебування одного важкого немовляти у реанімації може коштувати до 1500 доларів у день. Іншим пацієнтам потрібні підгузки та харчування. Гроші виділяє держава, а також допомагають волонтери.
У нас, по-перше, є складний неонатальний пакет, який нам проплачує государство. Тобто ми отримуємо розчини, ми отримуємо медикаменти, розходники. І навіть зараз, завдячуючи волонтерам, питання для дітей, скажімо, памперси ми мамам роздаємо.
Ірина Остапчук, Олексій Чарко, Олександр Цеплюк. Новини на Суспільному.
Для переселенців у Житомирі в Домі української культури організували експрес-курси вивчення української мови. Серед слухачок Валентина Грошова. Вона із Сєвєродонецька, пережила з родиною російські обстріли і в квітні приїхала до Житомира.
Була вимушена, тому що вже не було світла, вже не було газу, теплопостачання не було, постійно десь щось взривалось, було багато розрушень, дуже багато руйнувань. Якщо ходила по вулицям і дивилась, сьогодні домівки були цілі, а завтра пішла, вже того чи іного дома нема. І коли їхала, мені було дуже дивно дивитися, що кругом стоять нормальні дома, не розрушені, де є вікна, нічого не розбито. Якось було дивно спочатку дивитися на те, що де є нормальне, спокійне життя. Я хочу навчитися красиво розмовляти українською.
Із Херсонської області приїхала Жанна Воропай. Рідну домівку вона покинула через те, що її чоловік у 2014 році був учасником АТО.
Я 6 років працювала з учасниками АТО, допомагала їм в вирішенні різних питань. Тому мені сказали, що мої односельці мене просто здали, і мені довелося забирати дитину, то з'їхати з дому. Там залишився чоловік, ми його вивезти не змогли. Прийшла на курс української мови, щоб вдосконалити свої знання щодо рідної мови.
Так як я люблю свою мову, люблю свою країну, люблю свою землю. Це моя земля, це моя Україна.
Двічі на тиждень до кінця грудня викладачі допомагатимуть їм опановувати українську для щоденного спілкування.
Мова – це не тільки обличчя людини, мова – це зброя. І сьогодні ми воюємо кожен на своєму фронті. І поки у нас є державна мова, до того часу у нас є державна територія.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
104 набори «Школа в коробці» від ЮНІСЕФ отримали заклади освіти Житомирщини. Металевий бокс важить 47 кілограмів. У ньому канцелярські набори – зошити, крейда, фарби, маркери та кольоровий папір.
Це у нас геометрія. Геометрія – це відповідні приладдя для того, аби займатися вчителю. Все, що потрібно дітям для відповідних уроків, лінійки, ножиці.
Набір розрахований на 40 учнів. Серед зошитів, олівців і ручок – фарба, за допомогою якої можна створити шкільну дошку будь-де.
Класна штука. Це ось фарба. Просимо не фарбувати ними двері. Ну, хоча, в принципі, якщо у вас креативна дошка, яка має бути на дверях, може бути. Взагалі, це фарба, якою ви можете покрити будь-яку поверхню, і вона перетвориться на дошку для занять з дітьми. Це особливо класно, якщо ви десь в бомбосховищі і вам така необхідність.
А ще у переліку «Школа в коробці» є мапа світу та навчальне приладдя для дітей із особливими потребами.
Наприклад, нам треба порахувати, але у нас є дітки з особливими потребами, які, може, не бачать або що. Для цього є різні класні штуки, які можна використовувати в інтеракціях з дітками. Вже першу партію до 1 вересня ЮНІСЕФ надсилав нам в область. А друга – це вже виявлена необхідність для занять з дітками. І сьогодні це бокс по геометрії. Ми побачили, що цього не вистачає.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.